Доброго дня! Чи сталкувалися ви з ситуацією, коли здихає по п'ятсот курчат і більше протягом трьох-п'яти днів? Особливо взимку, коли волога повітря і волога підстилка. А виробник ваших преміксів вам відповідає, що у вас якась антисанітарія чи щось інше. А ви запитайте в нього, які він використовує кокцидіостатики, як він проводить їх ротацію, які він використовує в літній час або в зимовий час. Тому що є такі ситуації, навіть я з ними сталкувався, коли дуже велике виробництво, роблять все дуже-дуже добре, проводять всі аналізи на сировину, навіть протеїн кукурузи, протеїн е, пшениці, ну, тобто всіх зернових, кислотне та перекисне число макухи. Але використовували неякісні кокцидіостатики, я не буду називати фірми, але кокцидіоз починався з сімнадцятого дня, тільки переходили на гровер, і за три доби падіж був дуже-дуже великий. І це було у всіх, незалежно від, чи це одна людина, тобто всі, хто купляв корм, у всіх була однакова ситуація. Тому запитайте ще раз у своїх виробників, що вони використовують, як проводять ротацію. А я покажу вам, які використовуємо кокцидіостатики ми. Всім щасти!
А ну що там не виходить?